Одеські журналісти змінили професію. Беручи участь в акції «Один день в армії», вони стали курсантами-десантниками. Випробували на собі життя і побут військових. Втілити цей задум вдалося завдяки командуванню Одеського гарнізону та керівництву місцевого військового вишу.
До нових ролей масмедійники звикли дуже швидко. Спочатку спостерігали, як крилаті піхотинці готуються до стрибків на повітряно-десантному комплексі, а потім і самі відпрацювали дії десантника на тренажерах та макетах вертольотів Мі вісім.
Очень интересно. Ну, для меня, например, очень много нового, потому что, то есть, когда об этом читаешь, когда смотришь в фильмах, это одно. Когда вот вживую общаешься с людьми, и вот а, смотришь на то, как ребята проходят подготовку, то есть даже примерить на себя форму, это, ну, совершенно другое ощущение.
Наступна зупинка – військово-гірський комплекс. Тут журналісти побачили, як правильно виконувати вправи зі зброєю, долати смугу перешкод. Оглянули зразки форми одягу та спорядження розвідників. Спеціально ж для гостей курсанти продемонстрували елементи гірської підготовки та прийоми рукопашного бою.
Отличие военного учреждения, военного учебного заведения в том, что программа составлена таким образом, что полностью все балансировано. После занятий физической подготовки в любом случае есть разгрузка, то есть, соответственно, нагрузка для ума и, соответственно, так это все чередуется, то есть курсант всегда находится в боевой готовности.
Самі журналісти мали змогу постріляти з пістолетів в інтерактивному тирі. Наступний етап – ознайомлення із навчальним процесом, зустріч журналістів із професорсько-викладацьким складом та керівництвом закладу.
У нас багато частин, всі вони бойові, входять до сил негайного реагування. Тому керівництво Збройних сил, міністр оборони виставляє високі вимоги до цих курсантів. Як до фізичної підготовки, горної підготовки, легководолазної підготовки, осваюємо нові, нові способи десантування, нові системи парашутів, які приймаються на озброєння Збройними силами України.
Учасники акції приміряли на себе професію військового і тепер переконані, що це гарний спосіб дізнатися про життя людей, які захищають наш народ і батьківщину.